Так як недавно мав ситуацію, ось показую вам графік, коли генератор, який налаштований через автоматичний ввід резерву, налаштований відповідно, коли акумулятор падає там до 20 чи до 30%, включається сам, підключається до другого входу інвертора і дає на виході, як бачите, 65 Гц. Так. Тобто ця техніка, вона може робити незрозумілі речі через поломки. І, відповідно, постає питання якості мережі. А саме напруги.